Добрий день. Отже, чому немовля плаче? І тут треба почати з того, що от як взагалі з'являється людина на світ. Тобто ми звикли до того, що вважати днем народження дитини це тоді, коли вона з'явилась на світ, умовно кажучи, але людина з'являється на світ раніше, але вона перебуває в матері деякий час. Тобто свідомість, вона на якійсь стадії розвитку дитини, у неї формується вже свідомість, вона відчуває своє тіло, вона вже може якось бачити, чути і робити якісь висновки на своєму рівні. І це починається до народження фактично дитини на світ. І відповідно дитина, от вона знаходиться в матері, вона якось бачить щось, чує, вона звикає до відчуттів, ті, які от, які її оточують, тобто до цього тісного контакту, до того, що їжа приходить, якби, ну, вона про це й не думає, що їжа приходить сама собою. До того, що тепло. Тобто для неї світ – це от те, що вона відчуває, чує, бачить, якби от всередині матері. Оце і є для неї світ. От. І тут в один такий день її чомусь от починають виштовхувати, умовно кажучи. От, і потім вона якби, ну, бачить і почуває вже, що от щось змінилось, стало холодніше, якесь світло, якісь фігури ходять, звуки стали набагато сильніше, от, запахи. І це лякає дитину, тому що вона звикла, що світ він отакий, який був з самого початку, а тут от світ змінився. От, і це її лякає, і вона починає плакати.
І от чому дитина заспокоюється в основному, коли її беруть на руки, тому що це якби імітує її знаходження в матері. От. І вона заспокоюється. Ну, звичайно, не завжди, тому що все залежить від обставин, від того, наскільки сильно злякалась дитина. І от це от також залежить уже від батьків, якби, наскільки от атмосфера в сім'ї якби приємна чи неприємна. Тобто, як мати спілкується з дитиною, як інші дорослі спілкуються з дитиною і розмовляють між собою. Бо все це якби і також стосується і дитини. Вона все це якось аналізує, розуміє, і коли люди, наприклад, сваряться чи просто незадоволені, вони розмовляють іншим голосом, вони інакше себе поводять, і дитина все це бачить і розуміє. От. Ну і також про, от, про те, як реагують матері, наприклад, які очікували дитину, от вони дійсно очікували, вони хотіли народження дитини. Ті, які виросли в достатньо хорошій сім'ї, де до них добре ставились, на них не кричали, там, не били їх, вони так само реагують і на те, як плаче дитина, вони намагаються її так само розмовляти з нею, балакати, брати на руки. І от жінка, яка хотіла дитини по-справжньому, вона інакше буде розмовляти і інакше брати в руки дитину. Діти все це відчувають. І заспокоювати буде, от все це воно відображається. А матері, які відповідно от, вони звикли вирішувати, які, що ну, з ними так обходились, і вони звикли так вирішувати ситуації якимось, ну, критикою, криком, побиттям, то вони будуть от незадоволені от тим, що дитина плаче, кричить, і вони будуть намагатися якось її там, ну, таким, таким самим голосом от, і розмовляти з нею. Це дитину буде ще більше лякати. А якщо є такі, що б'ють, при цьому кажуть тихо там, чи мовчи, і тут дитина іще більше починає боятись, тому що їй і так страшно щось, от, ну, чомусь стало страшно. Тут її б'ють, їй ще боляче стає, їй стає іще страшніше, і от дитина іще сильніше може кричати. От.
Отак. І от у матерів часто, які от, ну, завагітніли, тому що завагітніли, умовно кажучи, коли дитина не бажана, то е, вагітність вона теж не бажана, і такі матері, вони ходять от напружені, якби. Для них вся ця вагітність — це воно щось таке неприємне. І от у них м'язи напружені, і виходить, що всередині у них якби мало місця, і такі діти, вони вже всередині, їм там от все таке як тверде, мало місця, і вони вже там звикають якби сутулитись і горбитись. І от такі діти, коли вони ростуть, вони продовжують от і сутулитись, і горбитись. Тому що це все почалося іще всередині матері. От. І от е, можна сказати також про те, що був такий експеримент е, десь в Штатах, мабуть, вже не пам'ятаю. Отже, відібрали дітей, від яких відмовились матері. Е, дві групи, ну, поділили їх на дві групи, і одних просто годували, міняли там пелюшки чи памперси, що тоді було. Це було ще чи в сімдесятих роках, чи в шістдесятих, от не пам'ятаю. Може раніше навіть. Отже, просто годували їх, міняли памперси там, якщо треба було. І все. А з іншими дітьми, то якби їх годували, коли вони кричали, до них приходили, ну, пробували там, якщо треба, міняли памперси, сиділи біля них, розмовляли, брали на руки, колисали там щось, отак от робили. Тобто створювали умови, наближені до домашніх. Ну, тобто, як начебто вони росли в звичайній сім'ї. І от е, з першої групи, з тих дітей, е, за якими, ну, яких просто годували і все, то з тієї групи ніхто не дожив до двох років. Тому що от у дитини е, ну, виникає почуття своєї непотрібності. Тобто вона кричить, кричить, а ніхто не приходить, не заспокоює її, якби не побалакає. І в неї от, ну, виникають, ну, відчуття і непотрібності, і страх, ну, тобто там ціла така гамма негативних почуттів виникають.
От. А дитина, яка от росте вдома і у неї достатньо хороша матір, то от достатньо десь в сімдесяти п'яти відсотках, ну, сімдесяти-вісімдесяти відсотках, от щоб мати відкликалась на те, коли дитина от заплаче або от закричить. Тобто дитина от подала сигнал, і мати прийшла, побалакала, там перевірила, суха вона, не суха. От, і посиділа, побалакала, і дитина заспокоюється. Отже, вона знає, що навіть якщо от зараз мати не прийшла чомусь, там, ну, чи батько може, от, може прийти батько і щось поправити. Якщо це мокро, то він зробить так, що буде сухо. Тобто дитина засвоює те, що от якщо зараз прям не прийшли, то все одно прийдуть. Треба трошки почекати і знову подати сигнал, умовно кажучи. От. І у них, ну, формується таке от сприйняття якби позитивне до, ну, до світу. От. І отут можна сказати також і те, що от, ну, багато так людей сприймають, що от, ну, діти вони от, ну як, ну, мале, дурне не розуміє там, а і та й все. Ну, так само і там, наприклад, про інших когось, там, про собак гавкає, бо дурна там, і ще щось. Тобто людині треба пояснити якусь от, ну, щось, ситуацію чи обставини для себе, і тоді їй просто легше жити. Тобто раз у неї є пояснення там на цю ситуацію, і тоді от їй вже нормально, легше жити. Так от, діти, вони, от коли вони плачуть, вони так подають сигнал. Тобто діти дуже швидко вчаться, що от вона заплакала, тобто достатньо трьох-п'яти разів. Дитина заплакала, мати прийшла, там її, ну, чи перевірила, суха вона, не суха, там, чи ще щось. Погладила її, заспокоїла, взяла на руки. І так от дитина дуже швидко навчається, що от подаючи сигнал, можна погукати матір чи батька. Тобто діти після народження вони бачать не зовсім чітко, але вони починають розрізняти материнську фігуру від батьківську як такову. Тобто фігури ті, які постійно біля них і які про них турбуються.
От. І от також, от як взагалі у дитини виникає прив'язаність до батьків. От якщо мати з батьком будуть от постійно от, ну, в сімдесяти-вісімдесяти відсотках реагувати на призиви дитини, підходити, балакати з нею, гладити, брати на руки, там, то у, у таких дітей і виникає от відчуття якби прив'язаності до батьків, тому що вона розуміє, що от вона подала сигнал, їй холодно, упісялася, їй стало холодно, прийшла фігура, ну, мати чи батько, подивилися, ага, от поміняли памперс, стало сухо. Потім захотіла їсти, подала сигнал, прийшла мати, нагодувала. Також. І от через деякий час от, і дитина і починає відчувати вдячність до своїх батьків за те, що вони про неї турбуються. Отак от виникає вдячність. Тобто дитина не народжується вже з якимись там почуттями до батьків. Дитина – це чистий аркуш, це, ну, умовно кажучи, як комп'ютер, в який от завантажуються програми, і тільки від батьків залежить, от, які програми вони туди завантажують. Це повагу, там, доброту, добре ставлення, от, увагу чи щось інше. От. І от до двох років бажано, щоб дитину ніде не, щоб батьки не їздили у якісь відпустки довгострокові. Ну, бажано взагалі ні в які не їздити, але ну, якщо там один день, може, чи два, тобто, ну, дуже така необхідність, то можна про це подумати, ну, як поїхати, але в основному у дитини от має бути, ну, як своя кімната, тобто це, ну, не обов'язково прям її кімната. Тобто, чим поки дитина зовсім мала, поки якби от вона може знаходитись і в одному приміщенні з дорослими, але от фактично дитина має знати, що у неї є своя кімната чи от квартира, оця от, яку вона от вивчила, вона знає, і вона знає, що ця квартира буде і сьогодні, і завтра, і там через місяць у неї. І це от знижує почуття тривожності, це допомагає. От коли одне й те ж саме. І коли одні й ті ж самі фігури біля неї, тобто, ну, батько і мати, щоб вони якби не мінялись. І Якби, якщо є якісь дорослі, ну, от які постійно там приходять, допомагають, то от, щоб вони якби були, ну, в основному одні й ті ж самі. Тобто це не значить, що там не можна нових людей допускати, чи щоб от, ну, не можна, щоб люди змінювались, але от дві фігури, які мають найбільше значення, це батько і мати, от щоб вони були біля цієї дитини. Тобто її кімната, умовно кажучи, і батьки. І оце сприяє такої, такій впевненості, і е, тому що дитина, якби, ну, от формується її психіка в такому е, спокійному напрямку, тобто от, ну, сприйнятті світу, впевненість, що от, впевненість в світові у неї з'являється. Ну і також от значення має, звичайно, як з нею спілкуються батько і мати, тому що, ну, от, якщо дитина бажана, то з нею спілкуються добре, з нею нормальним голосом розмовляють, а якщо дитина не бажана, то відповідно ж і розмовляють з нею так само, і вона виростає, якби, ну, от, самий головний показник – це здоров'я дитини. Якщо дитина хворіє, то це сигнал того, що в сім'ї от, ну, щось відбувається не так. Тому що мій світ – моє дзеркало, і діти до семи років – це повне дзеркало батьків. Тобто не треба дітей до семи років, якщо нічого такого не трапилось, от, от, ну, на зразок того, що зараз відбувається в нашій країні, а в звичайному житті от, дітей до семи років їх не треба водити по психологам, а треба сходити батькам і розібратися, що вони роблять не так в своєму житті, що от з їхньою дитиною відбувається, от, ну, що вона часто хворіє, чи в неї якась поведінка не така. От. Тобто це все от, якби відповідальність батьків, ця сфера. От, тобто до семи років це діти – це повне дзеркало батьків. Отже, батькам і треба вирішувати ту ситуацію. Це здоров'я чи поведінка дитини. От, треба їм думати, як і що і чому. От.
І ну, також можна додати про два методи. А отже, от, якщо дитина кричить, плаче часто, і в неї, якби, ну, от, фізично вона здорова, в неї все нормально, але у неї часто, от, як є таке, що дітей не можуть заспокоїти, вони плачуть годинами, то це через стан матері. Тобто це все воно є в полі, те, що, якби, умовно кажучи, навколо нас. І дитина все це відчуває. Це там невпевненість матері, чи от те, що вона не хотіла бути матір'ю, а от, ну, так трапилось. І отут, от, тобто, головне в тому, що якщо дитина часто і подовгу плаче, то тут треба розібратись матері, що з нею відбувається, які в неї стосунки, як вона ставиться до дитини, як вона ставиться до себе, як вона ставиться до свого чоловіка, ну і до того місця, де вона живе. Тобто, які у неї стосунки от з усім, що відбувається навколо неї, все, що, от, все, що вона бачить. Ну, а бачиш, бачать люди, як, ну і себе також бачать. Тобто, як до себе ставишся, як до дитини, як до чоловіка, тобто, як до інших людей, от чому так? Треба розібратись матері. От, і от те, що я так, якби, ну, можна додати, це про два методи, які я знаю, щоб немовля заспокоїти. Це є перший метод японський, це коли набираєш в рота води і булькаєш. От. Такі незвичні звуки, дитина переключається, якби, і вона заспокоюється. Ну, а другий метод, це той, що я бачив, якби, це коли дитину беруть, якби, ну, беруть на руки і одну руку кладуть отак на груди і нахиляють вперед, отак, під сорок п'ять градусів, і тримаючи одною рукою під груди. І в цей момент починають голосно рахувати до десяти. Тобто голосно це один, два, три, чотири, ну і так далі. І до десяти от, зазвичай дитина заспокоюється. Отак. Але знову ж таки я повторюсь, що якщо дитина от довго, це якщо дитина довго плаче, от, то от щось таке можна робити. А так, то зазвичай дитині, дитину треба просто взяти на руки і заспокоїти, дати їй відчуття, е, якби, ну от, ну, впевненості, повернути її туди назад. От чому от обіймають і чому дитина заспокоюється, це тому, що вона повертається туди в пам'яті назад, в те перше відчуття захищеності, в якому вона була і жила перші місяці свого життя. От для цього треба дитину взяти на руки і якби там чи поколисати, побалакати трошки тихо з нею, отак от. Тобто, щоб дитина відчула, от, повернулась назад, якби от в перше сприйняття свого світу. Ну і також те, що от є матері, які тільки дитина якби починає плакати, вони одразу приходять і засовують їй цицьку в рота. І, ну, от хоче вона їсти, не хоче, дитина якби смокче молоко, і тоді там гірше робиться. Ну і висновок теж в дитини може зробити такий, що ну, другий раз вона вже й не буде й гукати. Бо мало того, що їй страшно, а тут їй ще й, ще й погано робиться, бо переїла, умовно кажучи. І тут от матері треба навчитись, ну, зазвичай, якщо мати, як то, ну, умовно, це такий психоаналітичний термін, достатньо хороша матір. От якщо матір достатньо хороша, вона до трьох років у них іде таке от злиття з дитиною. Такі матері кажуть, що ми поїли, ми попили, ми поспали. От, і це нормально, абсолютно. От, але ближче от туди до трьох років уже, коли дитина така вже починає, якби, ну, більш вже така доросла і щось пробує сама робити, то вже тут треба потрошку дитину відпускати. Тобто, якщо на початку треба от навчитись вгадувати, наприклад, дитина плаче там щось, от, і якщо от, ну, прийшли, взяли на руки, або хоча б просто сіли прямо от поряд з нею і погладити її там по голові, заспокоїти, побалакати, може дитині просто страшно, вона не хоче їсти. Треба матері навчитись от розбиратися в цьому. От, і потім брати на руки. О, ну, або одразу брати, тобто, ну, бо є е, такі матері, що тягають дітей на руках там чуть не до чотирьох років. От, і, ну, це якби, вони це роблять також не, ну, умовно кажучи, не з щирої любові до дитини, а через свої особисті скажімо так, негаразди. Отже, і от треба навчитися розуміти дитину. От відбувається оце злиття матері з дитиною, це нормально. І мати, от, щоб вона розуміла, коли дитина щось хоче їсти, чи вона упісялась і треба поміняти, чи якось от по рухам, чого вона хоче, чи не хоче. От, і сюди ж можна додати, якось слухав по радіо Ера, передача була, і є от якось термін, я вже забув, е, коли дитина зненацька вмирає. Тобто, от, ну, начебто все було добре, дитина здорова, і потім, ну, дитина мертва. І от е, провели такі, як ну, опитування, це все тривало якийсь там час, і з'ясувало, що діти, що смертність серед дітей, яких от замотували в пелюшки, вона була вища, ніж діти, яких просто вдягали там в піжаму, ну, в штани і в рубашку. Тобто серед таких дітей смертність от така от, вона якось так зненацька, якось, ну, смерть така, забув діагноз, як називається, чи термін. Тобто дитина зненацька вмирає і все. І от серед тих дітей, які були вдягнені в штани і в рубашку, то серед таких дітей смертність була взагалі от від цього діагнозу там, ну, дуже незначна, там буквально одиничні випадки. Ну так от. От. І, ну, я колись розповідав жінкам, то хтось сказав, що можливо це через те, що коли дитина відригує, то вона наїлась, відригує і там, ну, може задихнулась, бо коли вона в піжамі, вона може перевернутися чи якось покрутитися, і все це пройде. І дихання налагодиться. Ну, може і так, не знаю. Отже, про прив'язаність, от те, що от спочатку мати з дитиною, вони мають якби злитися, і мати от все це повинна бачити, відчувати, ну от все отак. Але до трьох років, от в три роки вже треба навчатись дитину відпускати, не контролювати, бо часто у нас таке бачиш, ідеш по парку і іде сім'я, дитина відбігла на десять метрів вперед, до вулиці ще там двісті-триста метрів, а мати вже кричить, куди ти пішла, там, чи пішов, іди сюди негайно. От. Ну, це звичайний контроль, тому от Треба якби, ну, слідкувати за своєю поведінкою, ну не слідкувати, а звертати увагу на свої, якби, ну, те, як мати спілкується з дитиною. От. Отже, ну і також можна додати сюди про книги, це ті, хто от Віннікот, «Маленькі діти і їхні матері». Взагалі у Віннікота є ціла серія книг, присвячених от вихованню дітей, батьків, як батькам себе поводити, як дітей виховувати. От, дуже корисно почитати. От. Ну, отак от. Отже, до побачення, хай вам щастить.